До вашої уваги головні події п'ятниці. Вечір добрий. Сьогодні у випуску.
Унікальність європейського співтовариства полягає в тому, що висуваються однакові критерії до входження.
Митний союз чи євроінтеграція? Переваги та недоліки. На Чорнобаївщині п'ятеро людей отруїлись грибами, троє дітей у тяжкому стані. Сьогодні до Чорнобаївської районної лікарні із села Великі Канівці привезли жінку з чотирма дітьми. Попередній діагноз – отруєння дикорослими грибами. Зараз хворі у реанімаційному відділенні. Стан трьох дітей, з яких молодшому лише півтора роки, медики оцінюють як важкий. Ще одна дитина у стані середньої тяжкості у блоці інтенсивної терапії. Тут же лікують і матір. Жінка розповідає, що гриби назбирала у центрі села і приготувала їх на сніданок. Зараз шукають батька, який теж вживав грибну страву. Упередженість східних партнерів щодо підписання Україною угоди про асоціацію з Є С носить емоційно-суб'єктивний характер. Таку заяву зробив прем'єр Микола Азаров, повернувшись із засідання Вищої Євразійської економічної ради. Глава уряду переконаний, угода не стане перепоною для співпраці із Митним союзом, яка залишається важливою для України.
Перейти від критики до практичної співпраці запропонував представникам Митного союзу Микола Азаров. На черговому засіданні Кабінету міністрів глава уряду знову наголосив, що розвиток відносин із країнами Митного союзу і ЄврАзЕС є надважливим, адже обсяг торгівлі із ними становить понад шістдесят мільярдів доларів, а потенціал ще вищий. Вже почала діяти формула відносин України із об'єднанням у форматі три плюс один. Утім, східних партнерів все ще непокоїть майбутнє підписання країною угоди про асоціацію з Є С. Аби уникнути упередженого ставлення та усунути перепони для розвитку відносин на Сході, Микола Азаров запропонував провести тристоронні консультації у форматі Є С, Україна, Митний союз і проаналізувати усі можливі наслідки.
Ми готові відповісти на занепокоєння наших партнерів, яке виникло щодо нібито майбутнього перенасичення українського ринку європейськими товарами і витискання українських товарів до Митного союзу. Цього не буде. Ми також готові пояснити, що є абсолютно надійними, апробовані в світовій торгівлі механізми запобігання реекспорту товарів на територію Митного союзу. Цього також не буде, коли домовимося про елементарні заходи визначення країни походження товару і так далі.
Митний союз чи євроінтеграція, переваги та недоліки взаємодії України з цими об'єднаннями обговорювали сьогодні черкаські науковці та журналісти. Вступивши до Митного союзу, його учасниці втрачають свій митний суверенітет.
Східної, але все-таки ті зміни, які відбулися в країнах Центральної та Східної Європи, тридцять.
З іншого боку, наша держава збереже напрацьовані ринки збуту. У свою чергу, угода про асоціацію між Україною та Є С створить зону вільної торгівлі, схожу на ті, які Україна вже має з Росією, Білоруссю та Казахстаном, і зможе утворювати їх у майбутньому.
Можемо назвати країни
А приєднавшись до Митного союзу, вона втратить право самостійно вести переговори з іншими країнами із будь-яких торговельних питань.
Ліван, Йорданія. Є С позбавить нас, по суті, суверенітету. Ми перестанемо бути суб'єктом міжнародного права. А входження в Євразас навпаки, при тих структурах, які створюються, і при фактично керівній ролі Російської Федерації, при відсутності реальних партнерських відносин, вони який формат пропонують Україні? Зрозуміло, що виникає питання економічного плану. Дійсно, виникне проблема диверсифікації торгових потоків.
Унікальність європейського співтовариства полягає в тому, що висуваються однакові критерії до входження, але застосовуються унікальні механізми входження, тобто немає готового рецепту. Я абсолютно погоджуюсь з тезою, тому що Митний союз – це в певному, в певному розумінні реформування радянського, я навіть не скажу пост, а саме радянського простору, який був. І знову-таки, перш за все, ментального.
Близько шістдесяти мільйонів тонн зерна – такий врожай планують зібрати аграрії цього року. Утім, через надмірні опади в Україні затримується збір кукурудзи, соняшника, сої та посівна озимих. Тому Микола Азаров доручив профільному міністерству максимально використовувати дні сухої погоди для збирання врожаю.
Держава планує розширити ринки збуту і експортувати продукцію А П К у Китай, Південну Корею, Бангладеш, Індію, Японію. Отже, врожай повністю забезпечує потреби українців. Однак є випадки підвищення цін, зокрема на картоплю. Підстав для цього немає, запевнив голова уряду, а такі випадки свідчать про незадовільну роботу місцевої влади щодо контролю за ціноутворенням. Інша проблема аграріїв – зберігання та транспортування продукції. У найближчі два роки Азаров пообіцяв ввести в експлуатацію нові овочесховища та доручив відповідальним відомствам створити належні умови для перевезення зерна.
Уряд поставив завдання створити максимально сприятливі умови для безперешкодного переміщення зернових, як через оптимізацію логістичних витрат, так і шляхом відмови від надуманих довідок і погоджень. Не менш важливим є створення конкурентного середовища на ринках послуг, сертифікованих зернових складів та послуг з перевалки зерна в портових елеваторах.
Над цим питанням працює міжвідомча робоча група при Мінекономрозвитку, яку координує віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул.
Темпи розвитку інфраструктури ринку відстають від обсягів зростання виробництва А П К. На цьому наголошують і в Міністерстві промислової політики. Кажуть, в Україні ступінь використання сільськогосподарської техніки у виробничому процесі у кілька разів нижче, ніж в розвинених країнах.
Створення додаткового попиту на продукцію вітчизняного сільськогосподарського машинобудування з використанням лізингових схем, залученням більш дешевих коштів та створення спільних виробництв з, наприклад, на, наприклад, нашими сусідами з Білорусі, використовуючи їх інвестиційний потенціал, першочергове завдання для галузі.
Щоби українські промисловці купували вітчизняну продукцію, у міністерстві взялися розробляти програму із переходу на закупівлю товарів вітчизняного виробництва всіх секторів економіки. За словами міністра промполітики Михайла Короленка, при модернізації інфраструктури, комунального сектору, лікарень, виробництв має використовуватися вітчизняна продукція. Це, на його думку, дозволить відмовитися від імпорту і надати прискорення українській промисловості.
Д Т П на Тальнівщині. Сьогодні поблизу села Соколівочка маршрутка злетіла у кювет та врізалась у дерево. На момент аварії, окрім водія, у салоні перебувало п'ятнадцять пасажирів. На щастя, усі вони залишились живими. Із травмами їх госпіталізували до медичних закладів Тального та Звенигородки. Автопригода сталася через серцевий напад у водія. На місце оперативно прибули фахівці Тальнівської пожежно-рятувальної частини, які змили пальне та запобігли пожежі. Неремонтовані дахи, погані дороги, байдужість чиновників. Жителі мікрорайону «Зелений» обласного центру Черкас під час громадських слухань порушили чимало проблемних питань. Це вже четверта зустріч із черкасцями. Відбуваються слухання за ініціативи почесного президента «Азоту» Валентини Жуковської.
Своє спілкування з жителями мікрорайону Зелений Валентина Жуковська почала коротким звітом про зроблене. Це вже четверте її громадське слухання. І запитують її люди здебільшого про наболіле – бездоріжжя, дахи, що протікають, байдужість чиновників. Цього разу перепало на горіхи вартовим правопорядку. Люди казали, що міліцейські машини ігнорують правила дорожнього руху в районі школи номер двадцять на вулиці Бидгощська. Батьки бояться за життя своїх дітей.
Я перехожу э, вот этот переход четыре раза в день. Это минимально, четыре раза в день. Значит, что милицейская машина, я уже не говорю о других машинах, да? Она никогда не приостановится. Я становлюсь на переход и показываю, куда ты едешь, там, крутым автомобилем, по барабану. Они тебя объезжают и едут дальше.
Значить, такі питання піднімають е, в кожній школі. Е, Значить, як ми вирішували, е, це звернення до ГАІ на сьогоднішній день.
А черкащанку Галину Шматко допекли дороги, точніше їх відсутність. Жінка каже, що вулиця Пастерівська нагадує місце бойових дій.
Наши власти чуть-чуть что-то опоздали. Но вообще надо это принять во внимание, потому что это же, ну, для всего города кошмар какой-то.
Євдокія Грищенко висловила думку багатьох мешканців хрущівок. Вони давно вже потребують капітального ремонту.
Криші треба покрити і побілити дома наші, бо вони вже такі обдерті, що стидно дивитися, стидно нам жити в їх.
Мешканці гуртожитків повідали про свої проблеми. Їх вивчали спеціалісти, які прибули на слухання разом з Жуковською. Не залишилися поза увагою навчальні заклади та місця відпочинку. Учасники зібрання заповнили анкету про раціональне використання бюджетних коштів. Це, переконана ініціатор слухань Валентина Жуковська, дасть змогу при плануванні роботи міста направити фінанси на вирішення нагальних проблем. Олександр Чернега, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Дитсадки та лікарні Черкас отримають тепло вже з першого жовтня. Відповідне розпорядження сьогодні підписав виконуючий обов'язки міського голови Віктор Білоусов. Згідно із документом, у зв'язку з пониженням температури у приміщеннях лікувальних та дошкільних навчальних закладах міста, опалювальний сезон тут розпочнеться достроково. Інші установи та житлові будинки будуть підключені до теплопостачання упродовж найближчого часу із урахуванням кліматичних умов та температурних показників. І це ще не все. Ось про що розкажемо у другій частині випуску.
Во многих зоопарках вот есть даже проблемы с разведением подобных животных. У нас почему-то как бы особо не возникает такой вот.
У Черкаському зоопарку поповнення на світ з'явилось двійко мавпенят.
Создать праздничное настроение, атмосферу доброжелательности, света.
У ритмі джазу обласна філармонія відкрила шістдесятий концертний сезон. Православна церква відзначає велике християнське свято – Воздвиження Хреста Господнього. Студентські квитки отримали майже сто першокурсників Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Прикметно, що вручали їх на Чернечій горі. Керівництво закладу запевняє, візит має налаштувати студентство на старанне та ефективне навчання.
Для Анни Кравченко знайомство з творчістю Кобзаря почалося ще у ранньому дитинстві. Відтоді вона не втрачає до неї інтерес.
Пам'ятаю, що я дістала з антресолі у бабусі таку невеличку книжечку, де розповідалося їм саме художній твір про дитинство Тараса Шевченка. Ну, мені сподобався цей твір, тому що він був написаний не, ну, скажімо так, не так сухо і не так, можливо, навіть прозаїчно трохи. Там розповідалося, воно ніби оповідання було таке приємне, яке, ну, стиль був схожий на Василя Сухомлинського, таке з повчанням, і мені це дуже сподобалось.
Для більшості першокурсників поїздка до Тарасової могили перша в їхньому житті. Вони не стримують свого хвилювання та захоплення. Зізнаються, найбільше їх вразила громадянська позиція Шевченка, його сміливість та незламність духу.
Завдяки тому, що він намагався якось показати Україну Його за це, ну, посадили, і він довго, ну, він довгий час перебував за, в засланні.
Ідея вручити студентські квитки першокурсникам на Чернечій горі належить педагогічному колективові вишу. Там переконані, особлива атмосфера цього місця та авторитет нашого земляка нікого не залишать байдужими.
Коли ми сьогодні почали підніматися сходами до могили, і особливо коли ми стояли біля могили і чули слова заповіту, я бачила, що обличчя студентів змінилися. І мені здається, ось ця свята земля, слова, які звучали, вони проникли саме в серце наших студентів.
Олена Башлик, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Нетрадиційно у ритмі джазу відкрила шістдесятий концертний сезон обласна філармонія. Ювіляри вирішили самі не виступати. На сцену цього дня запросили своїх друзів, окрасу званих раутів та віп-персон і чільних можновладців біг-бенд Національного президентського оркестру під керівництвом заслуженого діяча мистецтв Сергія Золотарьова.
Не часто їх побачиш без фраків і метеликів, утім, хіба парадна уніформа робить віртуозів джазу чарівниками.
Создать праздничное настроение, атмосферу доброжелательности, света, придать людям чувство, даже можно так сказать, может быть, не такого продолжительного, но, может быть, сиюминутного, но счастья.
Саме заради цього і завітав колектив до Черкас зустрічати міжнародні делегації, виступати на урочистостях за участі вищого керівництва країни для цих музикантів звичайна робота. Статус національного та ще й президентського оркестру зобов'язує, каже художній керівник колективу Сергій Золотарьов. Але на репертуарі це ніяк не позначається. Мова музики універсальна і цензури тут не існує.
Мы играем все. Мы своего рода такая творческая обслуживающая команда.
Під їхні мелодії зазвичай без краваток розслабляються політики, а цього дощового вечора у казковий світ музики міг поринути будь-хто. Черкаським меломаном біг-бенд подарував золоту колекцію класичних джазових творів Глена Міллера. Прозвучали також улюблені багатьма композиції із кінофільмів.
Ви знаєте, в нас така мрія була вже давно, тому що традиційно ми відкривали концертний сезон і закривали концертний сезон нашими творчими колективами. Ну да, це, звичайно, і, і приємно, і хвилююче, тому що ми дійсно серйозно відносились до цих проєктів.
Але от в цьому році нам так захотілося всім, всьому, може, і керівництву, і творчому складу, захотілося чогось нового, зробити більш можливо, ну, можливо, можливо, через те, що це кругла дата.
Афіші обласної філармонії у ювілейний концертний сезон ще не раз порадують шанувальників музичного мистецтва, обіцяє її дирекція.
Програми різноманітні в плані е, жанра. Е, Поруч із концертом симфонічного оркестру ми можемо е, слухати джазові, джазовий колектив. Поруч із джазовим колективом буде вечір романсу, е, який буде перекликатися з вечором танго.
А президентський оркестр знову потішить черкащан своїм звучанням чотирнадцятого грудня. До обласного центру колектив завітає в рамках всеукраїнської акції «Слава визволителям України», присвяченої сімдесятій річниці перемоги над фашизмом. Станіслав Шемет, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.
У Черкаському зоопарку поповнення: на світ з'явилась двійня червоноруких тамаринів. Це вид ігрункових мавп. Пара новоспечених батьків з'явилась у звіринці нещодавно, але вже встигла порадувати його відвідувачів потомством. Цікаво, що у такого виду мавп самка лише народжує та вигодовує малят, а от вихованням займається виключно самець. Батько постійно носить двійню у себе на спині, а до мами навідується лише, щоб погодувати дітей. Зараз родина ігрункових мавп під пильним наглядом працівників зоопарку, які стежать за їхньою поведінкою та здоров'ям.
Буквально недавно прибывшие как раз к началу экспозиции тамарины, краснорукие тамарины, которые были вот на открытии этой экспозиции, порадовали нас буквально вот тремя неделями назад рождением двух малышей. Во многих зоопарках вот есть даже проблемы с разведением подобных животных. У нас почему-то как бы особо не, не возникает такой вот. Появились животные, только приехали, уже есть разведение.
Сьогодні Православна церква відзначає велике християнське свято Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Святий Хрест – це символ Христової жертви, спасіння і перемоги над смертю. Пов'язане свято з подіями четвертого століття, коли святий рівноапостольний Костянтин зробив християнство державною релігією. Незабаром після цього мати Костянтина, цариця Олена, поїхала до Єрусалиму за тим, щоб знайти найбільшу святиню християн – хрест, на якому страждав і помер Спаситель. Під час розкопок була знайдена печера гробу Господнього, а неподалік від неї виявили три хреста. І коли, торкнувшись до одного з них, зцілився хворий, стало зрозуміло, що саме цей хрест Ісуса. Частину святині Олена послала своєму синові Костянтину, а сам хрест був покладений у Єрусалимській церкві. Ось такі події п'ятниці. Далі лише про спорт. Дякую, що з нами. Побачимось вже у жовтні.
Доброго вечора. Черкаська служба новин готова підбити спортивні підсумки останнього робочого дня тижня. Розпочнемо з приємного. Рекорд світу у присіданні зі штангою встановили у Черкасах. Кращий світовий показник у цій вправі підкорився Василю Голівцю з Маріуполя. Окрім цього, на черкаському помості, де проходив чемпіонат Європи з пауерліфтингу, було зафіксовано чимало індивідуальних рекордів. Протягом трьох днів спортсмени із тринадцяти країн демонстрували власні можливості у присіданні зі штангою, жимі лежачи та становій тязі.
Ольга Негодюк із Одеської області ретельно готувалась до чемпіонату Європи. Виснажливі та тривалі тренування дали свої результати. сорокап'ятирічна спортсменка виборола три золота у категорії п'ятдесят з половиною кілограмів.
Я присела сто пять килограмм, я установила рекорд по ветеранам и по опену. Вот. Жим штанги лежа шестьдесят семь с половиной килограмм. И вот сегодня становая тяга сто тридцать пять килограмм. Я чувствую себя сейчас просто звездой, <laughs> потому что это дает э, такой адреналин.
Чемпіонат Європи під егідою Всесвітньої бездопінгової федерації пауерліфтингу зібрав двісті тридцять чотири атлета. Жінки та чоловіки демонстрували суддям свій рівень підготовки. Василь Голівець із Маріуполя на цих змаганнях вписав своє ім'я у світову історію спорту. Він зумів встановити світовий рекорд.
В приседаниях рекорд мира был двести два с половиной, я последовательно двести десять, двести двадцать, двести двадцать пять. Три раза его улучшил. Я с пятнадцати лет занимаюсь, занимался классикой штанги, потом бодибилдингом немножко было. Ну, а силовым троеборьем занимаюсь уже, ну, лет тридцать, наверное, точно.
Організатори кажуть, витратили три місяці на підготовку до змагань. Валерій Кармазін зізнається, захід відбувся виключно за рахунок спонсорів. Проведення чемпіонату Європи в Україні, а саме в Черкасах, це великий крок на шляху розвитку вітчизняного пауерліфтингу. Адже не всі українські атлети мають змогу показати себе на закордонних стартах. На цих же змаганнях наші пауерліфтери були у числі найкращих спортсменів.
Руководство вэ дэ эф пэ эф приятно удивлено тем, что украинские атлеты оказались сильнее, чем они думали. Антидопинговый комитет нашей Всемирной Федерации обратил внимание на наших сильных атлетов, и взято очень много допинг-проб у украинских атлетов. Но поскольку мы постоянно проводим допинг-контроль на наших внутренних соревнованиях, мы уверены, что атлеты пройдут э, допинг-контроль и в этот раз.
У кімнату для допінг-тесту викликають не всіх. Спортсмену дають індивідуальну ємкість для проби А та проби Б. Атлет власноруч запаковує їх, заповнює документи. Пошкоджену упаковку на допінг-тест не приймають. Пакет із пробами відправляють до Бельгії. Там за стандартами Всесвітньої антидопінгової асоціації і перевіряють аналізи на вміст заборонених препаратів. Допінг-тест коштує триста сімдесят дев'ять євро.
Have a rule. Our main rule is that we have a zero tolerance um, regarding drug abuse.
Кожна силова федерація, по ідеї, має бути противником допінгу, але з досвіду ми знаємо, що насправді це далеко не так. Наша федерація drug-free.
When somebody is been caught uh, on a drug test, on a positive drug test, he, he will be he will be suspended for life.
Ми перевіряємо своїх спортсменів, якщо в аналізах виявили сліди медикаментів, атлета позбавляють усіх його нагород і титулів. Він дискваліфікується пожиттєво.
He will lose all his previous titles, all his previous records.
Підбивши підсумки Черкаського чемпіонату Європи, суддівська колегія віддала українцям перше загальнокомандне місце. Другою стала молдовська збірна. Третя позиція у росіян. Юлія Порпленко, Юрій Дубина, Ч С Н Спорт.
У Черкасах відбулася масштабна спортивна подія. У залі фізкультурно-оздоровчого комплексу пройшов один із етапів Української дитячої ліги з фехтування на шаблі. Участь у змаганнях взяло більше ста юних спортсменів із шести областей України, а також фехтувальники з Молдови. Між собою спортсмени розіграли вісімнадцять нагород, три з яких залишилися у Черкасах. У Черкасах вже кілька років поспіль проводять етап дитячої ліги з фехтування. Цьогоріч навіть перебралися у новий, ширший зал. Тут поклали відразу сім доріжок, на які виходили фехтувальники трьох вікових груп, а це спортсмени віком від восьми до тринадцяти років.
У нас традиционный этап э, детской лиги этого проекта. В этом году он вошел уже в международный проект. Э, Этот, этот, э, эти соревнования проводятся в Польше, в Венгрии. То есть а, вот мы один из этапов это- этого проекта. Э, К нам приехали со всех уголков. Если вот в прошлый раз э, мы проводили, у нас не было Хмельницкой области, там Киев не доехал, то в этот раз приехали абсолютно все. Причем приехали даже те э, клубы, которые я вообще впервые даже их слышу.
Черкаський етап – п'ятий та один із шести в українській дитячій лізі. За словами координатора цього проекту, бронзового призера Олімпіади у Афінах Владислава Третьяка, у Черкасах традиційно найвищий рівень проведення цих змагань. За два дні турніру було розіграно шість комплектів нагород. Черкасці вибороли три медалі, причому всі вони в активі юнаків. Так, з бронзою у середній та молодшій віковій групі залишилися відповідно Максим Потьомкін та Ігор Філоненко, а срібло у середній віковій групі забрав Антон Ліфар. Етапом у Черкасах завершилася основна частина Української фехтувальної ліги. Відбудеться лише один етап, який у грудні прийме Київ. До столиці приїде лише шістнадцять кращих у двох вікових групах. В'ячеслав Лопушанський, Андрій Полинько, Ч С Н Спорт. І на сьогодні це всі новини. З побажаннями гарного вікенду спортивна редакція Черкаської служби новин прощається до понеділка. На все добре, вболівайте за своїх.